Radio U A Chicago.
Розпочнемо з такої актуальної новини для тих, для новоприбулих, які прийшли, а це те, що гуманітарний пароль для українців подовжено на рік. Наступний дедлайн для дозволів, дозволів T P S. І ось така інформація, що у США діють декілька програм для українців, які потребують прихистку від війни. Цього тижня Міністерство національної безпеки США оголосило про продовження ще на один рік дії тимчасового дозволу на перебування в США в рамках програми так званого гуманітарного паролю для українців. Натомість реєстраційний період, у яких можна подаватися на отримання статусу тимчасового захисту T P S, завершиться дев'ятнадцятого жовтня цього року, згідно із чинними правилами. Тож правозахисники, які працюють з українцями, виступають і за його продовження ще на вісімнадцять місяців з огляду на перебіг війни та на сотні ситуацій, коли людям, котрі знайшли прихисток в США, наразі немає куди повертатися у свої зруйновані міста в Україні. Так, за кілька днів до офіційного рішення про продовження дії гуманітарного паролю, а правниця з Чикаго, штат Іллінойс, адвокатка Світлана Угрин інформувала конгресменів у Вашингтоні про різні проблемні питання, з якими стикаються новоприбулі у зв'язку з війною українці до США. Зустрічі де-, делегацій тривали в рамках українських днів у Конгресі. Тому також є така інформація, корисні, корисні, так можна сказати, поради, і є ще е, інформація про те, що мексиканський шлях і депортаційний процес замість гуманітарного а, паролю, як писав Голос Америки, чимало українців потрапили до США з Мексики. Утім, були й ті, хто їх, е, їхав через північний кордон країни. І з початком дії програми ю фор ю мексиканський шлях фактично утрачає сенс, каже правниця. Тепер він не є запорукою отримання гуманітарного паролю. Тому зараз ви не отримаєте гуманітарний пароль, якщо будете їхати через Мексику. І, як зауважила з досвіду власної правозахисної діяльності Світлана Угрин, щодо прибулих через Мексику українці можуть відкрити депортаційну справу, як ще й практикувалося до початку війни. Це дає шанс відповідачам з'явитися у призначений час в суді та пояснити, чому їх, на їхню думку, не можна депортувати до країни походження, походження. Далі рішення за суддею. Також у судах США справ від шукачів притулку росіян більше, ніж від українців. Цікава інформація. І от саме є ще одна інформація, як отримати дозвіл на багаторазовий перетин кордону зі штатів власникам тимчасових дозволів про притулок. Імміграційна адвокатка, почесна консулка України у Філадельфії Ірина Мазур розповідає, що дуже часто отримує запитання від українців, які приїхали за програмою United for Ukraine, про можливість поїздок у разі потреби за межі штатів. Адвокатка нагадує, що саме ця програма не для того, щоб люди мали змогу подорожувати і Звертатися, як це можна було робити власникам гостьових віз. Про це, проте в нас є наша власна імміграційна адвокатка, і з нею ми цю тему обов'язково піднімемо вже цього вівторка, двадцять першого березня, тому залишайтеся з нами і приєднуйтесь до ефіру двадцять першого березня і слухайте всі найактуальніші питання. Ну і, звісно, це питання ми також піднімемо. Ну і чи можна подорожувати це у понеділок.
Дійсно, з інших новин Сполучених Штатів, п'ятдесят шість відсотків американців вважають війну в Україні критичною загрозою інтересам Сполучених Штатів. Це повідомили е, кореспонденти, які провели опитування. шістдесят вісім американців мають сприятливу думку про Україну, що на шість процентних пунктів більше, ніж рік тому, і на одинадцять пунктів вище, ніж у дві тисячі двадцятому році. Про це свідчить нещодавне опитування, яке я зазначив раніше, від громадської думки, Американського інституту громадської думки Gallup. За даними опитування, американці стали краще знайомі з Україною. Відсоток тих, хто не має позиції щодо України, знизився з п'ятнадцяти відсотків до двох. А наразі двадцять три відсотки американців мають дуже схвальну думку про Україну, що вдвічі більше порівняно з дев'ятьма відсотками минулого року. Більшість бачить російсько-українську війну та російську військову силу як критичні загрози для самої країни Сполучених Штатів. Відповідаючи на запитання, яку загрозу становить війна для життєво важливих інтересів США, п'ятдесят вісім відсотків, п'ятдесят шість, перепрошую, відсотків американців описують це як критичну загрозу. тридцять шість кажуть, що це важливо, але не критично, а вісім відсотків не вірять, що це представляє важливу загрозу.
Також є оголошення про те, що в цю суботу, вісімнадцятого березня, відбудеться захід на Вусатий Франк. Там буде вечір з живою українською музикою шістдесятих, фірмові коктейлі та лампов-, ламповою атмосферою. Де він буде? Він буде саме в цьому кафе Вусатий Фанк, адже там завжди затишно і смачно. І, до речі, всі сто відсотків коштів, які будуть зібрані за цей вечір, підуть на збір нашим військовим. Що це буде? Український фанк, жива музика та вірші, як я вже й наголошував, а також лотерея з приємними сюрпризами. Для кого це збір? Ще раз наголошу, що це збір для хлопців з Азову, і на всі виручені кошти з цього вечора вони закуплять організатори спорядження та тактичну медицину.
Нагадай, будь ласка, ще раз, коли, як дата і час, коли відбудеться, відбудеться цей івент.
Відбудеться в суботу, вісімнадцятого березня, двері будуть відкриті о шостій вечора, але будуть організатори бачити людей і раніше, можливо, навіть і зранку, коли відкривається заклад о дев'ятій чи десятій.
Також ще одне оголошення з міста Чикаго, те, що Українська католицька церква Різдва Пречистої Діви Марії організовує такий ярмарок до Пасхи, коли в п'ятницю тридцять першого березня з п'ятої по сьому пі ем продається риба копчена, макарони з соусом та вареники, справжні домашні українські вареники. А в суботу та неділю першого-другого квітня, відповідно, з десятої по першу P M. Продається пас, продаються пасхи, шинки, ковбаси та різні м'ясні вироби. Будь ласка, звертайтеся до пані, пана Андрія за місцем. А, нагадаю, це е, католицька церква Різдва Пречисту, Різдва Пречистої Діви Марії. Не оминайте а, цю можливість посмакувати щось зроблене власними руками і з чистими намірами. А ми продовжуємо.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.